З двадцять другого жовтня по сьоме листопада в нас було саме викликів по відключенню живлення, тобто я не беру по технічним причинам, саме тільки ті, що були по відключенню живлення. Це двісті двадцять дев'ять викликів. За вересень місяць взагалі по місту було сто десять викликів. Всього у нас на обслуговуванні по місту Кропивницькому шістсот сімдесят три ліфти. Це і О С Б Б, і так, комунальне житло. На підприємстві у нас працює п'ятдесят працівників, з них сорок – це електромеханіки.
Саме електромеханіки допомагають людям, які застрягли у ліфті.
Дев'ятиповерхівка, е, зараз застряла у нас людина.
Який це виклик за сьогодні?
Е, Це за сьогодні другий виклик.
Так, ну і там так воно відкривається ж, ну, електрикою, а коли немає, то приходиться відкривати це все вручну.
Дякую, що випустили мене, більше в ліфт сідати не буду. На сьомому поверсі живу е, вже п'ять років. Застрягав не вперше. То були поломки, а сьогодні застряг із-за того, що виключили світло. В темноті, звісно, не, неприємно. <laughs> Не страшно, але і неприємно. Чекав хвилин десять-п'ятнадцять.
Більше всього страждають це мікрорайон Жадова-Попова, тому що там більше всього ліфтів зосереджено, тому, звичайно, приходиться важко. Але куди діватися, це наша робота.
Каже, у кожному мікрорайоні є опорний пункт, де працюють електромеханіки. У кожному підйомнику є два номери – аварійної і ліфтерської. Пасажир, який застрягає у ліфті, має подзвонити на один з двох.
Багато чуємо критики, але ми не, не, неможливо з, з, звільнити пасажирів одразу з усіх ліфтів. От включили в різних будинках там п'ять під'їздів чи сім під'їздів навіть в одному будинку, і, в, і там в, в трьох застряли. Тобто пішли в один будинок, а з другого вже дзвонять, що де ви, і, і коли ви будете, і, і чого так довго. Напевно б спростило, якби люди розуміли, що ось в цей графік з десяти до дванадцяти не буде світла, і вони б не користувалися в цей час ліфтом. Але ж ми ж знаємо, що люди без п'яти десять, я все-таки доїду, мене це не стосується.
Цим ліфтом у дев'ятиповерхівці впродовж тридцяти чотирьох років користується кропивничанин Володимир. За цей час жодного разу у підйомнику не застрягав. Каже, відколи почали відключати електроенергію, користується графіком.
С десяти утра до двенадцати и вечером с четырёх, ну, во второй половине дня, с четырёх до шести. Ми знали це все, старались или же проїхати на ліфті до того, или же просто вже потім йти пішком.
Про відключення електрики щодня інформує Укренерго. На сайті Кіровоградобленерго є графіки планових відключень. Про аварійні попередити жителів не можуть, пояснила речниця підприємства Олена Данильченко. За словами Андрія Слинченка, зазвичай на те, щоб визволити людину з ліфта, витрачають від десяти до двадцяти хвилин. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.